Доброго дня, шановні колеги. Засідання Другої дисциплінарної палати оголошується відкритим. Сьогодні присутні на засіданні п'ять членів Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя. Отже, кворум є, можемо працювати. Пропонується затвердити порядок денний засідання Другої дисциплінарної палати. Він опублікований на офіційному сайті Вищої ради правосуддя і наявний у всіх членів дисциплінарної палати. Чи будуть якісь пропозиції до порядку денного? У мене буде пропозиція у розділі четвертому не включати до порядку денного питання п'ять, а саме розгляд дисциплінарної скарги Олійник Лариси Анатоліївни стосовно судді Київського апеляційного суду Олійника Василя Івановича, і розділ пункт шість скарги Митька Василя Миколайовича стосовно судді Київського окружного адміністративного суду Леонтовича Андрія Миколайовича. У зв'язку з тим, що мною було надіслані запити по цих справах і ще не отримані відповіді. Якщо нема інших пропозицій, тоді я ставлю на голосування проект порядку денного з урахуванням пропозицій, які я озвучив. Хто за? П'ять за, одноголосно. Отже, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного, а саме розгляду дисциплінарних... А, я прошу вибачення, чи будуть ще якісь клопотання до початку розгляду справ по суті?
Да. Клопотання не транслювати засідання Другої дисциплінарної палати в випадках, не передбачених законом.
Отже, хто за таке клопотання, прошу голосувати. Три за, хто проти? Два проти. Отже, клопотання задоволено. Транслюватися будуть лише ті пункти порядку денного, які, трансляція яких прямо передбачена законом, тобто розгляд дисциплінарних справ по суті. Переходимо, власне, до розгляду таких справ.
Питання, питання.
Дякую. Я про... доручаю члену Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Кубій Олені Василівні письмово фіксувати результати голосування під час прийняття рішень дисциплінарної палати у спеціальному приміщенні, а коли вона не зможе це робити у зв'язку з розглядом заяв стосовно неї, доручається Мельнику Олексію Петровичу. Тепер всі організаційні питання вирішені. Чи є ще клопотання? Будь ласка, Сергій Юрійович.
Да-да-да. Роман Анатолійович, прошу включити до порядку, до переліку осіб, які голосують, члена дисциплінарної палати, який є доповідачем. Нормативне обґрунтування вже неодноразово наводив, тому прошу забезпечити можливість реалізувати своє право кожному з членів дисциплінарної палати, який є доповідачем у справі.
Колеги, ну це вже втретє ми розглядаємо таке клопотання. Я ще раз нагадую ну, позицію, яка, як на моє переконання, є позицією більшості Вищої ради правосуддя, що відповідно до чинного законодавства, оскільки зараз відбувається розгляд дисциплінарних справ за процедурами, які діяли до початку розгляду, до початку створення і початку роботи служби дисциплінарних інспекторів, за тими процедурами доповідачі не включалися до осіб, які голосують. Тому голосування такими доповідачами відповідно до законодавства є неможливим. Ну, водночас вже по нашій практиці я поставлю це клопотання на голосування.
Дозвольте.
Ще якісь питання?
Думку висловлю, да.
Ну, будь ласка.
Ну, Роман Анатолійович, дякую, що висловили свою думку і більшість думки Вищої ради правосуддя. На жаль, іноді більшість зовсім не права, тому треба прислуховуватися і давати оцінку, в тому числі думки меншості, і аналізувати законодавство. Законодавство чітко передбачає, що після запровадження служби дисциплінарних інспекторів з нас такі повноваження знято, а якщо такі повноваження знято, то всі ми члени дисциплінарної палати, які голосують. Будь-яких обмежень щодо голосування в вказаному законі, які є новими, немає. В старому законі було таке обмеження, оскільки е, член дисциплінарної палати безпосередньо за допомогою дисциплінарного інспектора сам готував справу спочатку. Такі обмеження були передбачені в законі, і обмеження голосування такого члена по справі по суті були зазначені. В законі, який діє на теперішній час, таких обмежень немає. Тому підтримую пропозицію свого колеги.
Ну, ми дійсно ретельно це аналізували в попередніх засіданнях, дискутували. Я не бачу необхідності повторної дискусії. Позиція є, як на мене, закон доволі чітко це визначає. Водночас, відповідно до, ну, знову ж таки, практики, поваги до ваших клопотань, ставлю їх клопотання на голосування. Хто за клопотання Сергія Юрійовича? Два за, хто проти? Три проти. Отже, клопотання відхилено. До переліку осіб, які голосують при розгляді дисциплінарних справ по суті, які сьогодні включені до порядку денного, будуть включатися всі за винятком доповідачів. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного, розгляд дисциплінарних справ по суті. Першими є дисциплінарна справа стосовно судді Верховного суду Князєва Всеволода Сергійовича, відкритої за дисциплінарними скаргами Берези Марти Володимирівни. Доповідачем в цьому питанні є Бурлаков Сергій Юрійович. З учасників ні скаржника, ні судді немає на засіданні. Будь ласка, Сергій Юрійович, чи можемо ми слухати без участі судді та скаржника?
Дякую, Роман Анатолійович. Я вважаю, що можливо, оскільки повідомлення на сайті є оголошення, порядок денний сформований заздалегідь, тому немає перешкод.
Колеги, якщо немає, є інші пропозиції? Нема, тоді, будь ласка, вам слово.
Дякую. Ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від двадцятого грудня двадцять третього року відкрита дисциплінарна справа стосовно судді Верховного суду Князєва Всеволода Сергійовича. Рішенням Вищої ради правосуддя від шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Князєва Всеволода Сергійовича звільнено з посади судді Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду на підставі пункту третього частини шостої статті сто двадцять шостої Конституції України. Після цього наказом виконуючого обов'язки голови Верховного суду Мамулая, Мамалуя Олександра Олександровича від шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року відраховано Князєва Всеволода Сергійовича, суддю Верховного суду у Касаційного адміністративного суду зі штату Верховного суду у зв'язку з прийняттям Вищої ради правосуддя рішення про його звільнення. Відповідно до пунктів тринадцять точка тридцять дев'ять чи тринадцять точка сорок три Регламенту Вищої ради правосуддя, на момент розгляду дисциплінарної справи суддя, якщо суддя звільнений з посади або його повноваження припинені з визначеним законом підстав, дисциплінарне провадження закривається ухвалою Ради або дисциплінарної палати. На підставі наведених норм, шановні колеги, пропоную закрити дисциплінарну справу стосовно судді Верховного суду Князєва Всеволода Сергійовича.
Колеги, чи будуть питання до доповідача? Чи будуть інші пропозиції? Тоді ставлю пропозицію доповідача на голосування. Прошу голосувати.
Голосування завершено. За чотири, проти нуль. Друга дисциплінарна палата вирішила закрити дисциплінарну справу стосовно судді Верховного суду Князєва Всеволода Сергійовича. Переходимо до наступного пункту порядку денного, а саме розгляду дисциплінарної справи стосовно судді Новоселицького районного суду Чернівецької області Оленчука Івана Вікторовича, відкритої за дисциплінарною скаргою Головного управління з протидії системним загрозам управлінню державою Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України. Доповідачем є член Другої дисциплінарної палати Тобі Олена Василівна. <clears throat> Ніхто з учасників не з'явився. Олена Василівна, чи можемо слухати?
Да, дякую, Роману Анатолійовичу.
Будь ласка, ваша позиція.
Колеги, повідомляю, що сторони були належним чином повідомлені про дату, час та місце розгляду дисциплінарної справи. Але вчора від судді надійшла заява, в якій він зазначив, що перебуває на лікарняному і просить відкласти розгляд дисциплінарної справи сьогодні. Тому пропоную задовольнити заяву судді, відкласти розгляд дисциплінарної справи з визначенням дати на дев'ятнадцяте лютого.
Колеги, чи будуть інші пропозиції? Якщо нема, ставлю пропозицію, ну, клопотання фактично судді з врахуванням пропозиції доповідача про відкладення справи на дев'ятнадцяте лютого. дев'ятнадцяте, правильно це? Хто за? Одноголосно. Отже, Друга дисциплінарна палата вирішила відкласти розгляд цієї дисциплінарної справи на дев'ятнадцяте лютого двадцять п'ятого року. Переходимо до наступного пункту порядку денного, а саме розгляд <clears throat> об'єднаної дисциплінарної справи стосовно судді Коростенського міськрайонного суду Житомирської області Коваленко Валентини Петрівни, відкритої за скаргами Чижик Тетяни Віталіївни та Буртник Христини Василівни. Доповідачем є член Другої дисциплінарної палати Мельник Олексій Петрович. Ніхто з учасників не з'явився. Олексій Петрович, будь ласка, ваша позиція стосовно можливості слухати справу.
Е, Оскільки це перша неявка, е, то е, я пропоную відкласти розгляд справи теж на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Колеги, водночас в матеріалах є заява про відвід мені. Я думаю, що так, я думаю, що потрібно вирішити заяву про відвід і потім та, вирішити питання по вже по процедурні питання. Оскільки заява про відвід мені, я передаю головування Сальху Віталію Валерійовичу.
Дякую, Роман Анатолійович. Надійшла до Другої дисциплінарної палати заява від двадцять п'ятого десятого двадцять четвертого року, в якій зазначено, що двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року відкрита дисциплінарна справа щодо мене за скаргою Чиржик, головуючи на засіданні Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя, визначено Романа Анатолійовича Маселка. Оскільки мені достовірно відомо, що всі дії Чижик Тетяни та Буртник Христини написані на підставі особистих стосунків між особами, які звернулися зі скаргами, та Маселка, я заявляю відвід Маселку Роману Анатолійовичу. Вважаю, що він може бути особисто, прямо чи побічно заінтересований в результаті розгляду справи за скаргами Чижик Тетяни. Член Вищої ради правосуддя має бути незалежним від думки громадських організацій. Прошу відвести Романа Маселка від участі у розгляді дисциплінарних справ щодо судді Коростенського міськрайонного суду Житомирської області Коваленка Валентина. Роман Анатолійович, що можете сказати?
А, колеги, ну, е, стосовно а, того, що я знайомий зі скаржницями, е, це загальновідома інформація, вже неодноразово розглядалися десь, е, з- і мої самовідводи, і відводи. Водночас е, м, ці стосунки не мають характер особистих, це більше службові, ми з ними разом перетиналися при здійсненні громадській діяльності. А, інші, е, том- тому о, я можу бути, вважаю, о- об'єктивним і неупередженим у цій е, справі, при розгляді цієї справи. Жодної упередженості до судді в мене немає, тому, е, враховуючи і практику, яка склалася розгляду таких самовідводів, я вважаю, що скарга, е, ну, від, відвід є безпідставним.
Запитання немає, тоді вдаляємося до дорадчої кімнати для прийняття. Оголошуються результати голосування за задоволення заяви два проти два. Таким чином, розгляд цього питання переноситься відповідно до регламенту Вищої ради правосуддя на розгляд саме Вища рада правосуддя. Роман Анатолійович, передаю слово.
Дякую. Отже, переходимо до наступного пункту.